Близько дванадцятої ворог атакував Запоріжжя. У місті пролунала серія вибухів. Одна з бомб пошкодила багатоповерхівку у Комунарському районі. Станом на п'ятнадцяту людей вже почали запускати до пошкодженого будинку, аби ті змогли забрати вцілілі речі. До свого помешкання підіймається Олександр. Його квартира розташована на п'ятнадцятому поверсі. Каже, в момент прильоту був недалеко від будинку. Не певен, що в квартирі хоч щось збереглось.
Квартира моей тети.
Квартира моєї тітки на п'ятнадцятому поверсі, я ще не знаю, там вона чи ні. Я на двісті метрів встиг від будинку відійти, тільки з квартири вийшов. Знаходився сам і одразу сюди.
Найбільше зруйновані саме верхні поверхи. Позносило балкони та повибивало вікна. Такий вигляд має п'ятнадцятиповерхівка після ворожої атаки. Вибуховою хвилею потрощило шибки і в сусідніх будинках. Внаслідок атаки вбито чоловіка. двадцять одна людина отримала поранення. Серед них дванадцятирічна дитина. Двоє поранених у важкому стані.
Інші госпіталізовані до лікарень місця. Є люди, яким надали допомогу медики на місці, і вони відмовились від госпіталізації. Тривають аварійно-пошукові роботи. Люди, які залишилися заблоковані в власних оселях, рятувальники надають допомогу. Працює на місці сімдесят п'ять рятувальників і п'ятнадцять одиниць техніки.
Близько п'ятнадцятої години рятувальники завершили огляд квартир у багатоповерхівці. Тож наразі продовжують роботу комунальні служби міста. Вони ліквідовують наслідки атаки, зокрема допомагають людям потрапити в квартири, аби забрати вціліле.
Люди все спустились.
Люди всі спустилися, є тут із четвертого поверху. Будемо разом із ними підніматися наверх, в квартири. У кого двері заклинуло, будемо відкривати і виконувати роботу.
Внаслідок сьогоднішньої атаки значних руйнувань також зазнали приватні будинки та господарчі споруди в Комунарському районі. Сталося декілька загорянь, які ліквідували рятувальники.
Чергово ворог атакував кабами місто Запоріжжя. Дві категорії влучань – це промисловий об'єкт і п'ять локацій житлової забудови. На сьогоднішній час нам відомо про одну загиблу людину.
На місцях прильотів продовжують працювати комунальники, а також спеціалісти департаменту соцзахисту населення. Приймають заявки від людей, чиє житло постраждало від обстрілів. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.